Поламані, та головне живі, незламні, сильні, мужні, найрідніші. У пеклі побували соколи, відважні воїни, сини вкраїнські. У шрамах душі, пошматовані тіла, обпечені війною серця, долі, а у очах палає іскорка ясна. Народ ми вільний й сильний, як ніколи. Ми українці, і наша це земля, це край наш, рідний та єдиний. Ти не журися, ненечко свята, сини твої не впадуть на коліна. Твої сини орду цю проженуть і змиють слід війни своєю кров'ю, ворожі хмари в небі розженуть, тебе щорнілу огорнуть любов'ю. Розквітнеш, оживеш, мов сад, і з часом заростуть глибокі рани. Зима відступить, вщухне снігопад, і буде мир, і перемога лиш за нами.